Шосте вересня, п'ята п'ятнадцять ранку. Транспорт відправляється на Харків, Куп'янськ. З Богом, щасливої дороги. Хай Бог благословить, береже. Щасливо.
Гуманітарна допомога мешканцям міста Харків, а також переселенцям. У кого немає Євангелія, можна взяти. Слава Господу, подяка всім братам і сестрам, хто передають гуманітарну допомогу.
Слава Господу, брати і сестри, нам привезли брати допомогу від церкви "Вефіль". Ми дякуємо братам, сестрам, які піклуються, хай Господь їм воздасть за ту поміч, яку вони роблять для нас. Ми е, тут е, якби ізольовані трохи, не кожен до нас може приїхати, але дякуємо братам, які приїхали сюди. І тим, хто трудився, хай вам Господь воздасть во сто крат і прославиться ім'я Господнє на кожному місці, де трудитесь ви. Ми дякуємо за все вам і Господа нашого Ісуса Христа. Хай йому буде слава навіки. Амінь.
шосте вересня завантажили продукти на Раменію. Споживають на здоров'я. З Богом. Щасливої дороги. Цей бус завантажили на Шепетівку і Липківці. Там вони хліб печуть і людям роздають. Добре, щасливо вам, хай вас Бог благословить, береже. З Богом.
Наше вітання всім. На сьогодні день випічки хліба. Печеться хліб і одночасно формуємо продуктові набори для людей, які потребують нашої допомоги. Дякуємо Бога. Брат Павло Жмур вчора допоміг нам стосовно продуктових наборів. Дякуємо участь у допомозі для людей.
А ми, в свою чергу, хочемо подякувати брату Павлу за ту вчорашню муку, яку нам передали. І ось вже допікається хлібчик, який зараз будемо виймати, вже спечений. А це ось буде вставлятися саме тільки, який вже замішаний, готовий до поставки в піч.
Хороша мука, свіженька, да?
Так, хлібчик дуже чудовий, прекрасний.
Багато людей з села приходять і просять цього благословенного хліба.
Так, сьогодні дуже багато було людей.
Дякувати Богу і всім, хто бере в цьому участь.
Дякую.
восьме вересня двадцять третього року. Розбираємо дах в хутор Мокляках. Колись тут буде гарний дах, дуже файне приміщення буде. Богу будуть люди молитися, буде праця з дітьми, можливо, будуть ще люди, які мають потребу. А поки що це такий стан. восьме вересня двадцять третього року відправляємо гуманітарну допомогу на Коростишів, на Радомишль. Там хліб печуть. Слава Богу, з Богом, щасливої дороги.
Отримали допомогу із міста Звягеля. Дякуємо за допомогу для переселенців, також народу Божого, для сімейних, багатодітних і церква міста Коростеня дякує кожному, хто причасний до цього. Хай Бог вас дасть милостю, благословенням, бо Він багатий на все. Дякуємо.
дев'яте вересня двадцять третього року. Цей бус завантажили майже дві тони продуктів на Тернопіль. Добре. З Богом, щасливо вам, хай Бог благословить, береже. чотирнадцяте вересня двадцять третього року. Завантажили майже дві тони на ранкову зірку. А, щасливо, з Богом!
п'ятнадцяте вересня двадцять третього року ми знову у Довбиші в будинку милосердя. Тут проживає біля сорока пацієнтів. Керує цим будинком сестра в Господі. Працюють гарно. Слава Богу за їхню працю. Довбишський психоневрологічний інтернат. Вантажимо допомогу. п'ятнадцяте вересня двадцять третього року. Цей автобус завантажили гуманітарною допомогою і продуктами на Глухівці. Для переселенців Клінчиківців. З Богом. Щасливо.
Дякуємо Новоград-Волинській церкві за муку, завдяки якої ми, Шепетівська церква християн віри Євангельської, випікаємо хліб чотириста, п'ятсот, триста буханок в тиждень, як коли. І от зараз випекли хліб, сьогодні більше двохсот буханок. Сьогодні ми вже більше ста буханок роздали в обід вимушеним переселенцям, але зараз от маємо нагоду таку ще роздати хліб вимушеним переселенцям, які до нас на дні молитви завітали на вечерю. Люди отримують по буханочки хліба. Дякуємо для вас, дорога церква Новоград-Волинська. Слава Богу!
Щиро вдячний для церкви Вефіль, місто Звягель, колишній Новоград-Волинський, так добре пам'ятаю, за вашу допомогу, ваше велике щире серце, вашу любов. Слава Богу, що приймаєте участь в таких тяжкий період нашого народу, допомагаємо, роздаємо, тільки що багато людей були, роздали і Словом Божим поділились, і цим подарунком, яким ви передали нам. Слава Богу і дякуємо вам.